Мої вітання. В ефірі програма «Срібна гривня» спільний проект Чернігівської торгово-промислової палати та телебачення «Новий Чернігів». У списку торговельних партнерів України Білорусь є другою після Росії серед країн СНД і четвертою серед країн світу. Це офіційна статистика. Щодо Чернігівської області, то для нашого регіону Білорусь, а особливо Гомельську область, можна сміливо назвати партнером номер один. Так візити вихідного дня білорусів до ринків та магазинів Чернігова підтримують сферу торгівлі, а отже і місцеву економіку. В чому ще, окрім звичайного обміну товарами та послугами, полягає економічна співпраця двох країн – України та Білорусі, а також двох регіонів – Чернігівського та Гомельського, далі у срібній гривні. Економічні відносини України та Білорусі активно розвиваються.
Мы каждый год имеем хороший прирост, как и в экспорте, так и в общем товарообороте. По прошлому году это было ни много ни мало 7,9 миллиарда долларов США.
Співпраця Чернігівської та Гомельської областей. Конкретні результати.
Ми на зараз виходимо на більш високий рівень співробітництва, це співробітництво у економічній сфері, яке має позитивні результати як для білоруської сторони, для гомельчан, так і для нас, чернігівців.
Виставка «Весна в Гомелі» презентує економіку регіону, який виробляє п'яту частину продукції Республіки Білорусь.
Мы сделали упор на то, чтобы представляло только больше предприятий Гомельской области. Мы хотели показать инвесторам также наши возможности.
Як співпраця Чернігівської та Гомельської торгово-промислових палат сприяє розвитку економічних відносин?
Мы представляем сегодня на нашем стенде около 20 черниговских предприятий-производителей.
З розпадом Радянського Союзу Білорусь пішла своїм шляхом розвитку. При цьому не тільки зберегла, а й розвиває вітчизняну промисловість, покращує інфраструктуру. Білорусь є індустріально-аграрною країною. Основними галузями економіки є тракторна, металообробна, машинобудівна, торфорозробна, велосипедна та виробництво добрив. В структурі внутрішнього валового продукту 28% становить промисловість, 11% – транспорт і телекомунікації, торгівля та послуги – 10%, 9% – сільське господарство. Зараз економіка країни переживає не найкращі часи. Хоча загальний обсяг виробництва в 2012 році і зріс у порівнянні з 2011 роком на 6%, більш стрімко економіці не дають розвиватися наступні проблеми: недостатня конкурентноздатність експорту, вимивання обігових коштів підприємств через регулювання обсягів виробництва. Зі вступом до Митного союзу до впливу Росії на економіку країни додався ще й вплив Казахстану. Зважаючи на географічне сусідство та багаторічні зв'язки, Білорусь, як і раніше, є для України важливим економічним партнером.
Наши двухсторонние торгово-экономические отношения развиваются динамично.
Мы каждый год имеем хороший прирост, как и в экспорте, так и в общем товарообороте. По прошлому году это было ни много ни мало 7,9 миллиарда долларов США и при положительном сальдо 3,2 миллиарда. Сегодня Беларусь стала четвертой страной в Украине по товарообороту. В этом году тенденция хорошая. Предварительные итоги 4 месяцев показывают, что мы уже имеем более 2 миллиардов и положительное сальдо примерно в пределах 700 миллионов.
За даними Держкомстату, в січні-лютому 2013 року експорт з України до Білорусі становив 322 мільйона 120 тисяч доларів, що на 28% більше, ніж у відповідному періоді минулого року. Імпорт з Білорусі до України вимірювався цифрою у 549 мільйонів 94 тисячі доларів США. Це на 16% менше, ніж минулого року. Щодо товарів, то Україна експортувала до Білорусі чорних металів 17%, залишки і відходи харчової промисловості 12%, палива мінеральні, нафта і продукти перегонки 11%, вироби з чорних металів 6%, реактори ядерні, котли та машини 6%, жири та олії 5%, залізничні локомотиви 4%, деревина і вироби з неї 3%. Картина імпорту не така різноманітна. Палива мінеральні, нафта і продукти перегонки становлять 76%. Засоби наземного транспорту – 4%, каучук та гума – 3%, реактори ядерні, котли та машини також 3%, пластмаси та полімерні матеріали – 2%. Хоча пріоритетом для зовнішньої співпраці Білорусі з іншими країнами є країни Митного Союзу, Республіка Білорусь готова посилити економічну співпрацю із Україною. Найвигідніша форма – спільні підприємства, вважає посол Білорусі в Україні.
Совместное предприятие. Вот, например, на Гомельщине. Гомельский вагонно-ремонтный завод и Крюковский. Сегодня начинают все понимать, что Беларусь входит в состав Таможенного союза. Это и масштабы для реализации, это и возможности снятия таможенных единых пошлин и так далее. Через совместное производство это наиболее выгодная форма, которая дает и прозрачность, и взаимовыгоду. А главное, на долгосрочной основе.
Якою є весна в Гомелі? Знімальна група програми не тільки насолодилася прекрасною порою року в найближчому до нас білоруському місті, а й відвідала виставку товарів та послуг з одноіменною назвою. У виставці взяли участь підприємства з усіх областей Республіки Білорусь, наші українські підприємства, а також підприємства Росії та Молдови. Далі репортаж з виставки.
Цьогорічна виставка «Весна в Гомелі» є 14-ю. Від попередніх вона відрізняється найбільшою кількістю представлених підприємств – 80, та найбільшою за всю історію виставки площею – більше 4 тисяч метрів квадратних.
Сейчас мы сделали упор на то, чтобы представляло только больше предприятий Гомельской области, то мы смогли показать инвесторам, так как выставка проходит во время инвестиционного форума, мы хотели показать инвесторам также наши возможности. Крупные предприятия, которые выпускают определенную продукцию, это машиностроение, сельхозмашиностроение, это молочно-товарное оборудование, ну и много чего другое.
Ми знаходимося біля павільйону, в якому за півгодини почнеться відкриття виставки «Весна в Гомелі». Білорусь, на відміну від України, демонструє підтримку вітчизняного виробника одразу при вході в павільйон. Ми можемо бачити техніку гомельського підприємства «Гомельспецмаш». Скоро такою технікою зможе похвалитися і наша Чернігівська область. Під час виставки була досягнута домовленість про початок виробництва на Чернігівському автозаводі сільгосптехніки з білоруських комплектуючих.
Ми зараз виходимо на більш високий рівень співробітництва, це співробітництво у економічній сфері, яке має позитивні результати як для білоруської сторони, для гомельчан, так і для нас, чернігівців. В першу чергу це спільне виробництво, не тільки торгівля, але і спільна економічна діяльність безпосередньо по виробництву того чи іншого продукту. В першу чергу це стосується виробництва сільськогосподарської техніки, яку ми плануємо зробити на нашому заводі, автозаводі, як ми називаємо, разом із Гомельським заводом. Угода по співробітництву і випуску сільськогосподарської техніки з Гомсельмашем зараз знаходиться в опрацюванні. На слідуючому тижні приїздить делегація із автозаводу на Гомсельмаш з конкретним вивченням технологічного всього процесу і як він буде відпрацьований у нас у Чернігові.
Создать на базе Черниговской области совместное предприятие по выпуску машин Гомсельмаша. Весь набор даст огромный потенциал или возможности вашему региону для развития. Это прежде всего рабочие места, это заработная плата, это налоги, это увеличение благосостояния для тех людей, которые живут.
Білорусь приділяє велику увагу відносинам з прикордонними областями.
Сегодня на долю приграничья Волыни, Ровно, Житомира, Киевской, Черниговской областей приходится 28% всего товарооборота. Поэтому люди знают друг друга, есть совместное отделение торгово-промышленных палат. Ну и живут люди 1080 километров общей границы, ходят друг к другу в гости, гуляют свадьбы, делят горе и радость. Так уж мы вышли мы как бы с одной культуры, воспитались мы в славянской духовности. Что делить?
Багато зусиль для розвитку двосторонньої співпраці докладають торгово-промислові палати – Чернігівська та Гомельська. Якими є результати співпраці цих двох організацій? І що ще треба зробити в наступному сюжеті?
На виставці Чернігівську область представляла Чернігівська торгово-промислова палата. Вона привезла на виставку зразки продукції чернігівських підприємств – кондитерської фабрики «Стріла», фабрики «Берегиня», підприємства «Магр», «Сан-Інбев» та інших. Попередня участь у подібних виставках принесла результати. Так, наприклад, продукція фабрики «Стріла» та Чернігівської макаронної фабрики вже не перший рік представлена на полицях білоруських магазинів.
Мы представляем сегодня на нашем стенде около 20 черниговских предприятий-производителей. Эти предприятия, они у нас участники выставки, и результат, конечно, есть положительный. Наша продукция присутствует на белорусском рынке, вот, и пользуется повышенным спросом.
Чернігівська торгово-промислова палата сподівається, що цього разу інтерес білорусів до чернігівської продукції буде не меншим. Активність торгово-промислових палат відіграє важливу роль в економічній співпраці між Черніговом та Гомелем. З ініціативи саме обох палат зараз активізуються відносини між підприємствами та організаціями регіонів.
В настоящий момент как бы у нас идет активизация. Вот ваш приезд, мы планируем сейчас с бизнес-делегацией приехать в Черниговщину. Но помимо этого у нас идет постоянно такой деловой обмен деловой информацией, помощь в поиске партнера, консультации, вот, помощь при определенных трактовании законодательных актов. Все зависит от активности наших торгово-промышленных палат и наших хозяйствующих субъектов. Вот и все. Здесь все очень просто. Если хозяйствующие субъекты работают активно, то и работают палаты активно. Если нет, значит, мы работаем на уровне палаты и делаем толчок нашим предприятиям.
За радянських часів Чернігівську і Гомельську області постійно порівнювали. Не втрималися від порівняння і ми. Цього разу нас вразили ошатні гомельські парки, в яких отак просто можна побачити веселку. Весна в Гомелі – прекрасна пора року. Міська влада все зробила для того, щоб і гомельці, і гості міста змогли нею насолодитися. Протягом всього дня ми милувалися чистим містом, доглянутими клумбами, охайними парками та турботливо висадженими деревами. Найбільше нас здивували білі лебеді, які плавали в ставку. Самі того не очікуючи, ми назвали Гомель романтичним містом, куди хочеться повернутися. Незважаючи на різні шляхи розвитку, що їх обрали для себе Україна та Білорусь, дві країни зберегли дружні партнерські стосунки. Такий характер відносин демонструється не тільки на державному рівні, а й у звичайних людських стосунках. В цьому ми переконалися самі. Після поїздки до наших старих білоруських друзів додалися ще й нові, на зустріч з якими ми вже чекаємо. На все добре!
Є проблема? Допоможемо. Судово-економічна експертиза, будівельно-технічна експертиза, товарознавча експертиза, оцінка нерухомості. Чернігівська торгово-промислова палата 67 73 63. Допоможемо відкрити візу 60 43 30.